Друзі, вітаю! Путін зізвонився із Трампом, поговорили про Іран, про Україну, говорили цілу годину. А Путін заспівав Трампу «Happy Birthday», привітав його з днем народження. Дивно виглядають ці всі речі на тлі того, що Росія запустила по Україні 200 ракет і дронів. Правда, українці два кинджали збили, більшість дронів збили, але виходить CNN і каже, що Україні зараз важче збивати таку техніку. Росіяни наростили виробництво 2700 в місяць можуть виготовляти шахедів і 2500 ще приманок. Да, Україна збиває 80%, але цього мало. Трамп в розмові з Путіним каже, що не Путін терорист разом з Іраном терористами, а Трамп каже, Путін добре знає цю країну, Іран. You know? Розумієте, а це виглядає абсурдно. Але говорили про Україну, Путін сказав, що відчитався Трампу щодо переговорів, виникає нова дата переговорів. Виявляється, вона вже була погоджена раніше. Просто нам про це з нашої сторони ніхто не казав. Типу 22 червня наступний етап, виявляється. І Путін каже, що я зі своєї сторони все зробив. Давайте це проаналізуємо. Іран, Ізраїль теж є вже певні досягнення. Україна повернула Андріївку. От, і в Берліні знову на українця напали по національному признаку. Це теж до розмови, чи всі росіяни ненавидять українців, чи всі росіяни повинні відповідати за цю війну. Іде геноцид українського населення, але багато хто на це просто закриває очі. Чоловік вигулював собаку і давав їй команди українською мовою. І на нього запитали, ви українець? Так. І просто завдали ударів ножем в центрі Берліна у парку. А тепер питання, чи варто росіян виселяти з Європи як агресивних істот, які просто не вміють себе вести цивілізовано, ненавидять українців і повторюють те, що повторював фашистський режим в Берліні. Спроби винищити окремо взяту націю. Давайте це проаналізуємо, я швиденько все упакую простими словами, зроблю вам оперативну аналітику. Росіяни шлють 200 кинджалів, 200 дронів, 200 ракет сумарно. Ми збираємо з вами на бомбер, нам залишилось буквально останні гривні. Будь ласка, включіться, нам треба 1 430 000.
Хлопці з рейду, потужні, класні, дуже круті і ті, які вміють, я б сказав би, не бригада, а інвестфонд. Вкладає 1 400 000 гривень, а вони повертають мільярди доларів знищеної російської техніки. Ось це справжні інвестбанкіри. Вірю, що коли вони повернуться, будуть займатися політикою, бізнесом, культурою, мистецтвом, виборами. Ну, а зараз вони роблять найголовнішу роботу в цій країні – знищують окупантів. Тому відправте сьогоднішні недільні 100 гривень, будь ласка, для цих суперкрутих хлопців. В Штатах кояться трохи дивні речі. З одної сторони, ми бачимо Путіна, який розмовляє з Трампом, і Путін, який грає, типу, доброго хлопця, який грається з Трампом, годинами сидить з ним на телефоні, вітає його з днем народження. Ми теж вітаємо Дональда Трампа з днем народження, але не тому, що Путін привітав, а тому, що хочемо, щоб Штати були сильними. Трампу 79, американській армії 250, в честь цього був парад. Парад пройшов у Вашингтоні, різні ставлення до цього параду. Паралельно пройшли протести, десятки тисяч американців вийшли на вулиці, казали, нам королів не треба, тонко натякаючи на Трампа, який робив пости, що він король Манхеттена. Ну от, атакували політиків в Міннесоті, вбили двох місцевого рівня, намагалися атакувати національного, федерального рівня. І ось це все відбувається зараз в Штатах. Ну, от, міграційні протести, там зараз суд забороняє Трампу вводити і віддати, вводити Нацгвардію, віддати її управління якраз таки губернатору Гевіну Ньюсому. Той уже вибори почав. Одним словом, в Штатах хаотично щось відбувається. Ну, от, і ми ждемо, що буде допомога. Трамп поки що її не надає від слова взагалі. Доходить до комічного, що вітають з Днем національного прапора, малюють дві полоски на синьому фоні, білу та червону. Ну і потім, якщо не приглядатися, скажімо так, поверхнево дивитися, багато хто почав впізнавати російський прапор. Одним словом, почало нестись. І в цьому хаосі треба дійсно серйозне рішення Трампа. Не розмови з Путіним, а серйозний тиск. Або навпаки, це капкан, в який він його затягує і зможе дотиснути. Поки що це не виглядає як друга версія, більше як перша. Очікуємо від Дональда Трампа серйозних кроків, але зараз більше бачимо розмов. Але нам Ізраїль подає приклад, наші друзі і брати двоюрідні кажуть, що слухайте, треба мислити масштабніше, треба мислити, і ми знову ж таки, ми перестали мислити масштабно. А Ізраїль каже, а ми не виключаємо вбивства Хамейні, лідера Аятоли, і кажуть, це ж нормальна, легітимна ціль. І я згадую, а чому ми не робимо такого з Путіним?
Чому ми не робимо таких заяв? Це перше. Друге, Ізраїль каже, ми закликаємо Штати вступити в війну на нашій стороні. Я думаю, чому ми знов перестали мріяти і робити такі кроки, чому не робимо таких заяв? Ізраїль робить, Ізраїль закликає. Зараз, до речі, розбомбили іранське найбільше газове родовище. Прекрасне було родовище, горить зараз все. До речі, ми теж перестали мислити масштабно. Ми давно не знищували російські енергетичні об'єкти. А то б'ємо по воєнним і по воєнним. Знову ж, Росія 200 шахедів запустила по цивільних цілях. CNN каже, вони спеціально б'ють по мирних, щоб зламати наш з вами дух. Ми вже показували, як він пробував зламати дух і нашу реакцію. Це навпаки нас зробить більш злими. Це робить нас більш злими, і ми більше донатів відправляємо, в тому числі на 413-ту бригаду «Рейд». Наші хлопці. І вони показують Росії, як ми їм відповідаємо на ці обстріли. Тому закликати США воювати нормально. Це нормальна політична позиція. Ну і знову ж таки, Іран обстріляв Ізраїль, 200 поранених, троє вбитих. Ізраїль атакував Іран, і Іран зараз, міністр закордонних справ, піджав хвоста і виходить, каже, да, ядерна держава, да, друзі Путіна, готові здаватись. Давайте підписувати ядерну угоду, били по мирних об'єктах, готові підписувати. О, тобто ядерна держава, ну точніше так, недоядерна, недодержава Іран дає приклад Росії, недоядерній, недодержаві. А Ізраїль подає приклад нам. Ну, знову ж таки, день від дня є різниця, то ми подавали приклад Ізраїлю, коли павутина неслась. Зараз вони нам кажуть, закликайте Штати вступити на вашій стороні, Європу закликайте вступити на нашій стороні, закликайте щодо правильних рішень, щодо політичного керівництва на їхній стороні. Ізраїлю ніхто не засудив, санкції не вів, все нормально. Аналогічну історію ми теж можемо собі дозволити. І бачимо, що тоді недодержава, недоядерна готова йти на поступки. Коли горять їхні скважини, головне джерело доходу, і коли знищені частина їхніх генералів. Бібі каже, аятоли пакують чемодани, будуть тікати, бо ми їх знищимо. Це слова Бібі. Ось це те, що ми можемо легко перекладати прекрасною українською мовою з івриту і запускати в роботу. Тому бачимо, що Сполучені Штати можуть бути жорсткими, можуть підтримувати. А, до речі, перекидають зараз західні винищувачі, не тільки Штати, там зараз Британія насправді зробила заяву. Тобто може все бути, потрібно політично діяти більш рішуче, більш правильно і більш динамічно.
Президент сказав, що з кулеметів зараз не можемо збивати шахеди, про це пише і CNN, треба більше ракет, росіяни міняють тактику. Ну от, повернули Андріївку, наше село, але зараз на Сумщині все рівно ще залишаються загрози, і з ними треба боротись. І щодо Берліну. Просто новина, яка мене вивела із себе. Ось це демонстрація, хто такі справжні росіяни. Ти, потвора, живеш в Берліні, тобі дали притулок, тобі накормили німці. Тебе по програмі, що твій дід воював, типу, вивезли ще в Німеччину. Кожен місяць дають гроші, ти сидиш, падла, дивишся російські канали і нападаєш на українців. Чи мають вони право, просто як вид, знаходитись в Європі? Чи нашим політикам і дипломатам треба підняти питання масової депортації росіян з Європи? Тому що ті гроші, які вони получають, і псевдоопозиція. Опозиція працювала з такими? От працювала з такими? Ні, тому що їм всім подобається. Їм всім ось це подобається, коли нас атакують ножами в парку, просто за українську мову. Спитали, ти українець? Да, получай ніж під ребра. Чи мають право росіяни знаходитись сьогодні в Європейському Союзі? Чи чемодан, вокзал, Росія? Це не перший випадок, це все складається в єдину геноцидальну картинку проти України. От давайте піднімемо питання депортації. Депутатам досить сидіти в парламенті, протирати штани. Треба встати і піти робити роботу. Якщо нападають на наших, треба не так, як вони, не ножами атакувати, а мізками. Для того є депутати, для того в нас є парламентські асамблеї. Працюйте, друзі, працюйте. Тому що розслабились в Верховній Раді. А сьогодні треба проукраїнські рішення, в тому числі в Європі. Ми йдемо туди. І нам треба захищати наших громадян і в Бельгії, і в Берліні, і в Будапешті, і в Мюнхені, і в Мілані. Це нормально. Ми велика країна, громадяни якої живуть по всьому світу. Ми кожного українця повинні захищати, а кожного покидька, який думає, що вони будуть з ножами на нас нападати, і в них все буде ок, не буде. І карати треба всіх, щоб знала кожна собака. Без образ для прекрасних тварин, яких я дуже люблю. І ви теж, більш ніж впевнений. Напишіть в коментарях, виселяти їх чи ні, чи треба нашим політикам зараз включатись. Перше, друге, привітайте, але по-доброму Дональда Трампа з днем народження. І третє, напишіть, будь ласка, ось цей план. Путін, типу, відзвітував, що він все виконав. Що виконав?
Що виконав? Зрив по вбитих, зрив повністю ж теж все, що обіцяли, не віддали. Далі бомбить міста, але Трампу звітує, дивіться, виконав. Як ви гадаєте, чи хоч щось, крім імітації, виконав Путін з того, що вони обіцяли в Стамбулі? З власного досвіду. Тут не треба бути експертом чи дипломатом. Тут є власний досвід, бо ми живемо в цій країні і ми знаємо, що насправді відбувається. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал і найголовніше, прошу особисто кожного та кожного, зробіть донат для хлопців з рейду. 413-та бригада, потужні класні хлопці, які б'ють російського ворога, більше ніж на 3 мільярди знищили російської техніки, а кілька днів тому зайшли на Курщину і знищили склади з боєприпасами, які мали летіти по нас з вами і наших прекрасних Сумах. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.